Привіт! Це друга частина ще одного відео, яке вам подобається. Відео про Чорнобиль. В ньому буде багато нової, цікавої, пізнавальної інформації на такі теми: приховування, правда про аварію, великі подвиги і не тільки. Але спочатку, друзі, зверніть увагу, що майже 90% глядачів мого каналу ще не підписані. Тож я вас дуже прошу, якщо вам подобається контент, який я роблю, підтримайте мене підпискою. Це дуже мотивує створювати ще більше цікавих відео. А тим, хто вже підписався, я висловлюю велику подяку. Отже, починаємо. В ніч з 25 на 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС сталася катастрофічна аварія, яка змінила світове ставлення до ядерної безпеки. Проте у перші години та навіть дні після вибуху радянська влада намагалася приховати трагедію та її справжні масштаби. Офіційних повідомлень практично не було, а інформація суворо контролювалася. Така поведінка була типовою для системи СРСР, де визнавати помилки, особливо у технічній сфері, вважалося проявом слабкості, що могло підірвати імідж держави на міжнародній арені. Ще 27 квітня, коли вже почалася евакуація жителів міста Прип'ять і найближчих сіл, у загальнонаціональних ЗМІ не з'явилося жодного правдивого повідомлення про аварію. Люди дізнавалися про події з чуток або за непрямими ознаками присутності військових, запаху диму, незвичної поведінки служб. Радіоактивні викиди тривали, а влада мовчала. Світ дізнався про катастрофу лише 28 квітня, і то випадково. На шведській атомній електростанції було зафіксовано різке підвищення радіаційного фону в повітрі. Після перевірки стало очевидно, що джерело забруднення не місцеве. Шведські спеціалісти звернулися до СРСР за поясненнями. Під міжнародним тиском радянська влада була змушена офіційно визнати факт аварії, хоча й подала його у вкрай обмеженому форматі. Саме після цього розпочалася масова евакуація у 30-кілометровій зоні та з'явилися перші фрагменти правдивої інформації. Цей момент став початком руйнування радянського міфу про абсолютну безконтрольованість та безпомилковість.
Одразу після аварії почалася масштабна операція з ліквідації її наслідків. Головною силою стали ліквідаторів кілька сотень тисяч пожежників, військових, інженерів, медиків, шахтарів та добровольців, які працювали у надзвичайно небезпечних умовах. Їхнім завданням було загасити пожежі, очистити територію від уламків графіту і палива, продезактивувати заражені об'єкти і побудувати тимчасовий саркофаг. Більшість ліквідаторів не мали достатнього захисту. Вони працювали з мінімальними захистами безпеки або зовсім без них. Ці люди отримували великі, часто смертельні дози опромінення. Багато хто з них помер упродовж кількох місяців або років після аварії. Інші отримали тяжкі хвороби, втратили працездатність. Їхній подвиг довго не визнавали, але саме вони запобігли ще більшій трагедії, зупинили поширення радіації, знизили ризики нового вибуху, убезпечили мільйони. Попри масштаби Чорнобильської катастрофи, радянська влада приховувала реальні наслідки. Офіційно кілька десятків загиблих, хоча незалежні джерела, лікарі та дослідники вже тоді говорили про тисячі смертей від радіації. Статистика захворювань замовчувалась, діагнози підміняли, терміни на кшталт «променева хвороба» вилучали із офіційних документів. Постраждалі, ліквідатори, евакуйовані, місцеві роками доводили шкоду здоров'ю, але підтримка була слабкою. Найбільше постраждали діти: рак, патології, проблеми з щитоподібною залозою, цензура, замовчування та контроль спричинили кризу довіри, яка відчувається досі. Друзі, надіюся, вам сподобалось це відео. Прошу вас підтримати його лайком і обов'язково пишіть враження в коментарях. Велике дякую вам за увагу і до нових зустрічей!